До війни я дуже любила малювати море і різні натюрморти. Тобто я взагалі не думала про те, що я колись буду малювати те, як в Києві падає ракета, наприклад. Назвала цю картину «Надія», тому що які б зараз не були темні часи, завжди у нас є синьо-жовта надія. Ось.
Зараз в Ірландії знаходиться дуже багато творчих людей з України, і ми організовуємо цю виставку для того, щоб дати їм можливість показати свої роботи тут, в Ірландії, також познайомитися, згуртуватися.
Більше всього хочеться, щоб Ірландія сприйняла наших художників більш серйозно і як дійсно професіоналів, бо насправді українська школа будь-якого візуалу, мистецтво, дизайн, скульптура, фотографія, вона на дуже високому рівні насправді, і наших спеціалістів вже цінують по різних країнах світу. І дуже хочеться, щоб воно було і в Ірландії також.
Оскільки я зараз знаходжусь за кордоном, і це є обов'язком кожного підлітка, молодої людини, яка виїхала з України, представляти Україну, представляти її гідно і зробити все можливе, аби всі, хто, ну, в моєму випадку ірландці, почули, що таке для мене Україна.
Лапайте можливість виставити свої роботи в центрі Дубліна.
Приєднуйтесь до нас!